Готується до свого втілення. Бажання трансмутували в життя. Зцілення через мудрість. На правах променя керівника планетарних енергій. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфері світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Медитація Зеленого дракона. Зелений дракон зустрів мене радісно і тепло. Ми сіли з ним, зануривши ноги в озеро, і розмовляли. Цього року ти навчилася тому, чого бажала, сказав він мені, і я подумала, що й справді завдяки взаємодії з зеленим драконом протягом року і моїм озвученим йому намірам трансмутувало у життя те, що ще рік тому було всього лиш моїм бажанням. А скільки цікавих зустрічей і пригод було з ним та з іншими драконами. Я сіла на зеленого дракона, і ми полетіли з ним зцілювати і наповнювати Україну смарагдово-зеленими енергіями. Наприкінці медитації нас зустріла змія і сказала, що готується до свого втілення. Таким було моє видіння у вчорашній медитації зцілення енергіями зеленого дракона. А сьогодні, як представник смарагдово-зеленого променя, на взаємодію зі мною вийшов Архангел Рафаїл. Ми продовжуємо нашу з вами взаємодію. Божественну взаємодію на правах керівників вашого земного відтинку часу. Закінчується час керування зеленого дракона. У вашому земному сьогодні останній місяць його чергового циклу правління. Остання повня. І від цього часу, від цього повного місяця і до нового молодика ви проживаєте останній період в енергіях зеленого дракона, на зміну якому приходить зелена змія.
Змія – ще одна представниця нашого променя, смарагдово-зеленого променя. Зцілення продовжується. Зцілення ваших думок, зцілення ваших емоцій і почуттів. І як результат – зцілення вашого фізичного тіла. Ми продовжуємо працювати з вами на правах променя керівника ваших поточних планетарних енергій. Скільки з вас пізнали нас завдяки зеленому драконові? Це питання ви маєте задати кожен сам собі. Скільки вас прийде до нас завдяки змії, завдяки зеленій змії? Енергії змії – це енергії зцілення через мудрість, через божественну мудрість. Усі ми, ангели, є представниками єдиного Творця, наближеними до вас, найближчими. Ми є вашими друзями і помічниками. Взаємодія із зеленою змією – це ще одна взаємодія із смарагдово-зеленим променем, із служителями смарагдово-зеленого променя, із енергіями зцілення і трансформації, які приходять до вас, які відкривають вам двері і запрошують вас у свій простір. Скільки з вас зверталися за сприянням у трансформації і зціленням до зеленого дракона? Скільки з вас зросли духовно завдяки взаємодії з ним? Скільки з вас готові взаємодіяти із енергіями зеленої змії? Коли я говорю «готові», я маю на увазі вашу усвідомленість у тому, що життєві зміни починаються із вашого духовного здоров'я, як із джерела, яке запускає механізм вашого ментального, емоційного, фізичного здоров'я. Запускає механізм здоров'я усіх ваших тіл і простору, із яким ви взаємодієте. Запускає механізм зцілення простору, який вас оточує. Зцілення є складовою трансформації. Ти пригадуєш нашу зустріч у твоєму поточному втіленні? Звичайно. Я бажала познайомитися з моїм ангелом-охоронцем, а замість нього прийшов до мене ти. Я прийшов до тебе, щоб вказати тобі на наш з тобою глибокий зв'язок, на енергії зцілення, які присутні у тобі. Такі енергії присутні у кожному з вас. І вони сплять у більшості із вас. Тому ви не вірите у їхню силу. У тебе ці енергії вже були проявленими.
Але багато з вас ще не знають, як із ними взаємодіяти, не відчувають проявів божественних енергій у своєму тілі і не знають, як їх скеровувати на власне зцілення, на зцілення чого б то не було у вашому житті. Відчути божественні енергії у власному тілі і зцілюватися та зцілювати ними з допомогою Архангела Рафаїла можна навчитися на моєму курсі «Базовий». Поглибити взаємодію з Архангелом Рафаїлом через взаємодію з ним та Археєю Марією у медитації у храмі Архангела Рафаїла можна на моєму авторському курсі «Архангельські промені зцілення» та Куб Метатрона. Запрошую у дивовижний світ зцілення божественними енергіями. Хочу звернути вашу увагу на мудрість змії, на її мудрість приймати усе, що вам посилає наш Отець Небесний. Приймати як його єдність. Архангели, ангельський світ не ділиться за жодними віруваннями і релігіями. Усі і все є проявом нашого Отця Небесного. І немає нічого хибного в тому, щоб взаємодіяти з кожним божественним представником за потребою. Тоді, коли відчуваєте, що саме ці енергії вам допоможуть у певній ситуації. Ваші земні рамки наше, не наше, не мають нічого спільного з божественним. Поважайте свободу вибору один одного так само, як ми її поважаємо вас. У світі божественних енергій ми усі рівні. Нас усіх єднає світло і любов нашого Отця. То чи є мудрістю ствердження ілюзорної вищості однієї істоти Божої над іншою? Ваша відмінність визначається лише рівнем розвитку кожної душі, духовним розвитком душі, а не діленням на егрегори і ствердженням себе над іншими. У божественному світі і в божественній свідомості не існує жодного поділу на вірування і релігії, на нації, на народності, на соціальні стани. Ми приходимо до кожного, хто нас кличе. І божественна свідомість не відкидає нічого, що від Творця. Мудрість змії у тому, щоб побачити світ очима Отця Небесного. Повня – це час загострення ваших емоцій. Я простягаю вам руку і пропоную пройти разом цей короткий відтинок шляху від останньої повні енергії зеленого дракона до першого молодика зеленої змії.
Пропоную вам пройти цей шлях разом не в емоційних розхитуваннях і не у дисбалансі, а у гармонії з вашим вищим Я і в єднанні з божественними енергіями. Разом з вами була, є і залишається уся наша команда Смарагдово-зеленого променя.